Всім привіт! Доброго ранку! Прийшла в свій кабінет і хочу запросити всіх бажаючих на навчання масажу. Я вже там написала все, що я пропоную, тому немає смисла розповідати. Вчу я у себе в кабінеті, час, дні, все ви вибираєте саме. Навчання індивідуальне на даний момент. Поки немає якби великих, великої кількості учнів, то все індивідуально. Якщо це була б група, то це просто було б дешевше. І я вчу під час практики, ви масуєте, я вам показую, ви робите масаж, виставляю вашу позицію, руки, дивлюсь, як ви стоїте, як ви робите. І просто поправляю так і роблю е, з вас такого масажиста, як я. І ви після того починаєте працювати. Навіть пройшовши один урок, ви вже можете відпрацьовувати на своїх моделях, на знайомих. Тому варто спробувати вивчити або всі масажі. Зараз я зробила взагалі всі-всі-всі за одну суму, або шістнадцять, або три, або один вид масажу. І я думаю, що це непоганий старт. І мої учні або приходять з поліцайної школи, бо там практики такої немає. Ну, я сама вчилась, там є практика, але не настільки. Тому що тут я просто стою над вами, ви робите, я кажу, так, сьогодні масаж класичний спини, або сьогодні класичний масаж всього тіла. І ми робимо. І трошки я вам розповідаю про м'язи, але це не буде анатомія така, як потрібна вона для масажиста. І тому ви самі можете вчити анатомію. У мене є книжка, я рекомендую на польській мові, і ви можете її придбати або самі, або я замовляю там для групи. Вона недорога, двадцять злотих. Це примітивна книжка, яку нам сказали, для вас достатньо. Оці атласи, що над моєю головою на ізоленті, вони якраз з тої книжки, в мене просто скотча не нашлось. І е, вони там е, три атласи. Косна система, м'язова система і ще якась там, по-моєму, серцева судинна, ну, не пам'ятаю. Так що Добро пожаловать! Буде зима, буде чим зайнятися. І ще раз наголошую, це, це не медосвіта, це знання самої практики, як робити масаж. Для того, щоб була медосвіта, треба піти до поліцайної школи, відучитись два роки, отримати сертифікати і дипломи, і тоді ви будете е, уже масажистом з медосвітою, технік-масажиста, і якби до вас ніяких претензій ні у кого не, не виникне. Тому що після мого курсу ви можете якісь релаксаційні масажі, е, там загальнозміцнюючі, але жодних лікувальних. Повірте, лікувальних масажів дуже багато. І помимо того, що я пропоную, є ще багато всяких технік лікувальних масажів. Це і центрифугальний, і сегментарний, і вісцелярний, і ще багато-багато всього. Є багато масажів по уразах. Ось у мене є роздруківки, що я робила в поліцайній школі. Масажі, так, методика забігу, okres po zdjęciu unieruchomienia. Тобто це я друкувала зі школи поліцайної, і оце є лікувальні масажі. Ну і, в принципі, то лікувальні масажі, то це ті, які лікар вам призначив. Він може призначити і релаксаційний, і класичний, але в якості лікувального він буде, якщо його призначив лікар. І по моїх курсах ви цього не можете робити. Ви не можете брати хворих всяких, ви тільки можете робити своїм знайомим або людям так, для релаксу, там, для... Якщо у людини все окей, і ви там трошки хочете, хочете його розм'яти, щоб трошки зажатості зняти. І тоді ви можете після моїх курсів робити такі масажі. А так всі-всі-всі дівчата або прийшли зі школи поліцайної, бо це теж важливо. Після школи особо нічого не знаєш, я пам'ятаю себе, або йдуть до школи. Дві мої учениці пішли до поліцалки і зараз учаться на керунку технік-масажист. І я щаслива, що після моїх курсів вони захотіли піти до цієї школи, тому що це буде свідоцтво окончання школи поліцайної. І це великий документ, який дасть право працювати по всій Європі і який дасть право працювати як медпрацівник, медмасажист. Тобто можна навіть знайти роботу в шпиталі, в лікарні. Ну і великий плюс для вас, тому що не треба здавати язиково-мовний екзамен, коли отримувати документи по легалізації, тому що цей сертифікат, свідоцтво зразка МЕН, це просто бланк і написано МЕН.
І ось такі то справи. Так що запрошую. Я дуже люблю вчити. У мене бабуся була вчителькою української мови, ой, історії, права і молодших класів. Дід був директором школи і учителем німецької. І у мене в генах вчительські навики, і я передаю свої знання, які я сама самовивчила. Тобто я не вчу як технік масажу, я вчу авторським методом масажу, так як я роблю і так як людям дуже подобається. Вони платять мені сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті, двісті п'ятдесят злотих. Могли би більше, мабуть, якби я десь в центрі. Якби в мене кабінет був більш-менш такий, ну, якби віп. А так у мене тут наче майстерня, <laughs> бо у мене і картини, я малюю картини, у мене квітки, у мене тут все, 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 і ляльки ще, бо я люблю ці ляльки, вони мені подобаються чисто візуально, і я їх продаю. Тому у мене трошки кабінет такий своєрідний. Ось так. Чекаю. Зима попереду, буде чим зайнятися. Якщо у вас є бажання вкласти в свою освіту, розвиток, то запрошую це зробити у мене. Видаю чек, да. Все офіційно. Плачу податки.